Я тільки що вийшов від клієнта, якому ми отримали гроші на заміну його даху в Elk Grove Village містечку. Також отримали гроші на зам... не на заміну, а на покраску сайдинга. В людей на сайдинг на будинку з цементу трошки такий товстіший. І сайдингу, напевно, років двадцять уже. І знаєте, якщо ви з нами колись працювали або будете працювати, то а, я не вирішую ці питання, ви вирішуєте. Я вам просто кажу, які є варіанти розвитку подій, які є варіанти відповідей на деякі питання. Тому в клієнта тут було відповідь два варіанти. Або ми беремо гроші на покраску сайдинга і робимо це зараз, або продовжуємо зі страховою компанією боротися, щоб отримати заміну цього сайдинга. Але це би ще затягнулося на півроку до року часу. Клієнтка сказала, знаєш що? Красимо. Тому я вам зняв уже відео одне, показав, як будинок гарно виглядає. Сайдинг повністю весь перекрашений, дах повністю весь новий. І так все через страхову компанію, нічого клієнту ні копійки не коштувало. Якщо хочете щось подібне зробити в себе, або якщо вам цікаво, як це працює, пам'ятайте, консультація у нас безкоштовна, номер телефону буде внизу під цим відео, звертайтеся, будемо дуже раді допомогти.